Доброго дня, земляки, друзі, українці. З рубрики «Будні нашого села» хочу цитувати вам такого веселого вірша. На вільні думки. Називається він «Дедукція або нове життя». Це про нас. Якщо ми сміємося з себе, значить, у нас все в домі у нас хорошо. Якщо з нас сміються, то нам треба задуматися. Будемо з себе сміятися. Виберусь я в депутати. Буду гроші мати. Куплю крила Мерседес та й буду літати. Наберу я Нову пошту. Дзвонять депутати. Надоїло вже ходити. Хочу політати. Раз махнув, і ось вже Київ. Другий раз Полтава. Не бензина ні ям, не життя, забава. Нащо мені тії ноги, щоб ними ходити? Буду я на своїх крилах у небі парити. З висоти для мене люди маленькі, як воші, вредні, в'їдливі такі. Всі канючать гроші. Десь з землі чути: земляче, спускайся, зараза. Доки будеш ти літати? Це ж для нас образа. Я б спустився, земляки. Та як тормозити? Сам не можу, розучився по землі ходити. Мудрі слова. Маєш крила? Підключай дедукцію. Перед тим, як полетіти, прочитай інструкцію. Світлих вам свят! З Богом! Будемо жити!